Обстановку на Харківському напрямку маємо можливість поговорити з офіцером бригади «Рубіж», це Національна гвардія України, Володимиром Черняком. Пане Володимире, вітання вам в прямому ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня, студія. Слава Україні!
Я, героям слава.
Героям слава.
Я одразу звертаю увагу наших глядачів, що ви бачите на своєму екрані, екрані ку ар-код і також номер банківської картки, а це означає, що ми підтримуємо збір на потреби бригади «Рубіж» Національної гвардії України і закликаємо вас бути активними просто під час прямого ефіру або не під час прямого ефіру, якщо ви за ним слідкуєте вже в запису. Банка відкрита, ку ар-код і банківська картка, будь-який зручний спосіб, будь-яка кількість гривень, які ви не пожалкуєте на сили оборони. Ну а пана Володимира я попрошу зараз озвучити потреби і необхідність, на що саме цей збір відкритий або продовжується.
Так, дякую. Зараз збираємо на еф пі ві-дрони для наших підрозділів, які займаються знищенням противника живої сили, техніки та укриттів. еф пі ві-дрони зараз є, думаю, це вже всі знають, надзвичайно ефективним засобом для боротьби з противником, який дозволяє вражати взагалі величезний спектр цілей, чим наші пілоти еф пі ві-дронів і дуже сильно користуються. Насправді еф пі ві-дрони, як засіб нової війни, він по філософії застосування трошки схожий на реби, здавалося б, тому що кожен раз, коли еф пі ві-дрон вилітає для того, щоб зупиняти ворожий штурм, для того, щоб знищувати ворожу легку техніку, яка наближається до наших позицій, кожного разу ми цим бережемо потенційно життя та здоров'я піхотинця, який, якби не цей еф пі ві-дрон не полетів, мав би сам вийти за бруствер і відкрити вогонь по штурмовій групі або по техніці противника. Тобто кожен, хто зараз зробить донат, він має пишатися тим, що разом з тим, що десь там на сторінці нашої бригади вийде нове чудове відео зі знищенням ворожої техніки або особового складу, разом з тим він береже життя та здоров'я нашого піхотинця. Тому прошу всіх небайдужих долучитися, цим ви дуже допомагаєте.
Нагадуємо і не втомлюємося говорити про те, що дійсно донати на дрони – це збереження життя кожного нашого військового. Друзі, це дуже важливо, особливо для тих людей, які перебувають в тилу, допомагати, донатити, робити все для того, чи ми з вами можемо допомогти кожному військовому, тому що, повірте, там дуже непросто і зі слів кожного, з ким ми спілкуємося поза ефіром з військовими або з тими, з ким ви бачите спілкування, це точно зрозуміло, що це складно і кожна гривня сьогодні дуже важлива. Будь ласка, наводьте телефони, ку ар-код маєте, це хвилина вашого часу і буквально невеличкий донат. Дуже просимо, озвучимо, скільки нам вдасться допомогти бригаді «Рубіж». Тепер до того, з чим же доводиться боротися. На дрони збираємо, продовжуємо впродовж ефіру, просимо, не зупиняємося, будемо з Максимом ще повторювати, щоб ви раптом не забули, що це важливо. Ситуація на передовій, харківський напрямок, зосередження ворога, можливо, про те, як змінюється тактика або основні цілі, маневри того, як діють російські солдати. Пане Володимире.
Тактика противника за останні, за останній період залишилася практично незмінною, так як цілі противника відносно не змінилися. Тобто на Харківському напрямку противник на тому зосередився, щоб зберігати там, по-перше, свою військову присутність та готувати можливий плацдарм для подальшого просування, якщо він буде мати сили та засоби, щоб його здійснити. Зараз найбільш гарячіша точка Харківського напрямку – це, звичайно, Вовчанськ. Незважаючи на те, що місто повністю зруйноване, не залишилось там взагалі жодного вцілілого будинку або взагалі будь-якої будівлі, противник не полишає спроб штурмами брати це місто. По декілька штурмів на день відбувається з залученням прикриття від артилерії, Б П Л А, засобів та авіації противника. Навіщо їм це місто? Ну, особисто мені не зовсім зрозуміло. Проте противник втрачає там дуже багато особового складу. Очевидно, що є якась політична мета, якийсь політичний наказ на те, щоб взяти це місто до певної дати. В цілому ж на інших напрямках Харківського напрямку противник намагається не допустити того, щоб наші війська мали взагалі будь-яку можливість для контратакуючих дій. Зокрема, це проявляється в постійному укріпленні своїх інженерних позицій та інженерній роботі, яка проявляється там в мінуванні, в мінуванні дистанційному, в мінуванні ТМ-ками і так далі, і так далі. Тобто противник, якщо бачить, що штурмами піхоти він десь взяти нічого не може, він використовує, а ми знаємо, що росіяни дуже сильні в інженерній підготовці, вони використовують весь час максимально для того, щоб копати, окопуватися, і навіть якщо вийде так, що перевага в усіх засобах на певній точці зіткнення буде на нашій користі, щоб нам було максимально проблематично продавити оборону противника. І, звичайно, це було б непогано, проте варто зазначити, що страждають так само цивільні населені пункти, які знаходяться там в десяти-п'ятнадцяти кілометрах від, наприклад, того ж Глибокого або Вовчанська, так як артилерію противник і так само, як і авіацію, він е, в основному застосовує саме по населених пунктах, які зараз до бойових дій, очевидно, жодного відношення не мають. То в новинах кожного дня можна побачити, як там ведеться обстріл прифронтового міста на Харківщині, як по Харкову прилітають каби і так далі, і так далі. Це можна назвати лише тероризмом. В принципі, Росія є країною-терористом, і така тактика від них дуже сильно очікувана, проте надзвичайно, ну, жаль бачити біль українського населення, який вимушений зараз цим жити в Харківській області.
сорок тисяч гривень наші глядачі задонатили вже під час нашої розмови. Ми вдячні кожному за кожну гривню. Всі ваші донати будуть спрямовані на бригаду «Рубіж» Національної гвардії України, яка проводить оборонну операцію на Харківському напрямку. І потреба, звісно, існує в еф пі ві-дрони, дронах, які зберігають життя е, наших солдатів, наших оборонців на землі. Тому будьте активними, дуже вас просимо підтримати цей збір на еф пі ві-дрони. Пане Володимире, ще от таке питання. Відповідно, мінування цієї території, яке відбувається, ви маєте на увазі, це вони десь під Вовчанськом це роблять чи десь на інших напрямках?
Зокрема, і під Вовчанськом, але конкретно зараз я говорив про інші напрямки, так як під Вовчанськом міні-загородження, вони, якщо їх ставлять, то значною мірою вони ж самі їх розміновують. Це потрібно для того, щоб створити коридор для наступу їхніх е, сухопутних військ, а також бронетехніки. Тобто зараз там мінування, воно здійснюється, проте це не складає якоїсь, е, скажімо так, проблеми, бо я нагадаю, що ми знаходимося в обороні, ми зараз не атакуємо, тобто роблять вони це для того, щоб взагалі унеможливити якусь можливість просування українських військ вглиб їх оборонних позицій. Більше мова йшла про всі інші напрямки, так як е, вони мають змогу мінувати дистанційно на доволі великій відстані, дуже неприємними типами мін, типу ліпістків, протипіхотних мін, які, я нагадаю, заборонені міжнародними конвенціями, ну і та іншими такими, ну, протипіхотними загалом засобами. Їх проблема в тому, що вони доволі легко ними мінувати з повітря, для цього вони себе не наражають на небезпеку. Вони закидаються одразу в великій кількості, тобто якщо там, умовно, піхотинець або розвідник, який знаходиться в лісі, бачить поруч з собою один ліпісток, він відразу знає, що їх там дуже багато. Відповідно, пересування дуже сильно стає небезпечним і вповільнюється. Роблять вони це постійно, так як ці міни вони мають вбудовані таймери, тобто вони самі детонують через деякий час. Проте в Росії запаси їх великі і мінуванням вони займаються доволі справно і постійно. Це одна з, одне з їхніх завдань – максимально закріпитися, максимально не дати можливість українським військовослужбовцям для будь-яких контратакуючих дій.
Ми пам'ятаємо, що кожен метр української землі нашим військовим видається захищати дуже часто на повністю випаленій землі. Друзі, ось ці еф пі ві-дрони, на які ми сьогодні збираємо, про що нам розказав офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії, це саме те, що допомагає рятуватися, захищатися або берегти життя більшості тих, хто воює і відвоює нашу землю. Будь ласка, просимо, донатьте, ку ар код, бачите, вже є сімдесят тисяч гривень за ці кілька хвилин нашого спілкування. Ми дуже сподіваємося, що ще за час розмови з паном Володимиром ми з вами трошки назбираємо і допоможемо все-таки, щоб цього захисту стало ще більше. І це, ну, така буде наша вдячність кожному військовому, хто сьогодні знаходиться, ну і безпосередньо на Харківському напрямку також. Продовжуючи розмову і до ваших слів, що зараз українська армія захищається, а не наступає, чи можна таким чином поставити вам запитання, пане Володимире, це означає, що в росіян тепер В такій структурі боротьби є більше часу укріпитися там, де вони є. І от яким чином виглядають сьогодні їхні укріплення? Це щось масивне, масштабне, чи мають вони змогу, ну, зробити ось цей мур між Україн... між українською армією та ними більш ефективним, власне, саме через те, що ми поки що в такій стадії захисту, а не наступу?
От конкретно на Харківському напрямку те, що ми обороняємося, це абсолютно не означає, що у росіян там хороші справи. Насправді дуже погані у них там справи. Зокрема, велика подяка українським пілотам Б П Л А засобів, які, не побоюсь цього слова, кошмарять росіян там день і ніч. Кожного дня знищуються десятки сховищ для особового складу противника, тобто їхні інженерні загородження і споруди. Вони хоч і зводяться постійно, але так само треба розуміти, що вони і знищуються постійно. Там, де ми не можемо взяти піхоту, і ми беремо іншими засобами. Зараз цими засобами стали, зокрема, еф пі ві-дрони, на які триває збір, доволі багатофункціональна річ. Противник, який знаходиться зараз на Харківському напрямку, він дуже морально подавлений, так як вдалося деякий час тому майже повністю зруйнувати їхнє логістичне забезпечення. Це не стосується, на жаль, Вовчанська, проте лінія зіткнення на Харківській області, вона доволі є великою. І в більшій мірі противник відчуває себе дуже некомфортно. Якщо вже не казати за те, що втрати їх настільки були суттєвими, що бригади, які стояли там з травня місяця, вони майже повністю знекровлені в плані першопочаткових військовослужбовців штатних зе ес ер еф, які заходили тоді в травні місяці. Зараз це, цей особовий склад являє собою свіжопризваних мобілізованих. Ну, тобто зараз не говоримо про чмобіків, просто людей, яких мобілізували в Російській Федерації, призвали і провели з ними, я вважаю, доволі таки невеликий курс базової підготовки, так як противник, очевидно, що не дуже розумів, куди він їде і чим він тут буде займатися. Зараз копання – це є їх основним таким часом, на що вони витрачають свій час. І е, я думаю, що в подальшому це буде грати ну, велике значення на цьому напрямку, так як не зовсім розумного противника доволі легко знищувати. Часом, коли він втрачає контроль над ситуацією, він діє доволі імпульсивно та здійснює багато помилок, що ми зараз бачимо. Також їхню необізнаність можна побачити по тому, що не завжди у них справно працюють РЕБ-засоби, що якраз дозволяє українським еф пі ві-дронам, що якраз дозволяє українським еф пі ві-дронам діяти доволі ефективно. Тобто не, не, не означає те, що ми там знаходимося в захисті, що у росіян є там купа часу, щоб окопуватися. Скажімо так, такого ж, як на східному напрямку зробити там якийсь цар потяг, який там буде на тисячу кілометрів простягатися, в них не вийде зробити.
Зрозуміло. Ну і сподіваємося, що не зробити це допоможуть донати наших глядачів, українців, які слідкують за цією трансляцією. сімдесят тисяч гривень нам вдалося, а, сто тисяч, сто, вибачте, сто тисяч гривень вдалося нам за, за, акумулювати під час цього прямого ефіру.
Сто. Так.
Пане Володимире, я думаю, це буде гарний внесок, але, друзі, банка відкрита, і цей ку ар-код, і цей номер картки, вони активні. Якщо дивитеся нашу трансляцію вже не в прямому ефірі, не соромтеся, донатьте, розмір донату не має значення. Все це на сили оборони на харківський напрямок буде спрямовано.